Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
В історії кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом українського народу є Тарас Григорович Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко – постать, що уособлює націю людей вільних, сильних духом, міцних і нескорених. Слова його живі, разючі і, як завжди, актуальні. У 209-ту річницю від дня народження Кобзаря шануємо його світлу пам'ять, віримо в пророчість. Буде бити царями сіяне є жито, а люди виростуть, умруть ще не зачатиє царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Сьогодні ми маємо нагоду не тільки вшанувати пам'ять видатного українця, але також величезні слова вдячності сьогодні виразити нашим воїнам, які захищають Україну, всім українцям, які працюють на перемогу. Дійсно, дійсно, ми живемо в складний, але дуже відповідальний період часу. Тарас Григорович Шевченко – це не тільки видатна постать, але це дійсно людина, яка 200 років відображала відношення росіян, чи москалів, чи кацапів до українського народу. Вони є сатана, вони є нелюди. І тому наразі в нас єдине, таке правило, да? Єдиний шлях – це перемога. Перемога і залишаючись добрими, віруючими, щирими, поважними один до другого.
З шаною і любов'ю ми покладаємо сьогодні квіти до пам'ятника великому Кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченку.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу отоді я і лани гори.